Стратегічний запас продуктів. Яким він має бути? Софія Шпак, лікарка-дієтологиня. Чим запастись на зиму?
Закуповуватись товаром пропоную не хаотично, а розцінювати кожен товар з точки нутритивної поживності. Розділити товари на три категорії: білкова, вуглеводна та жирова. Таким чином, в будь-яких умовах ми зможемо харчуватися збалансовано та принести ще собі додаткові бонуси для здоров'я. Отже, в першу категорію білкових продуктів можемо віднести м'ясо, птицю та рибу. І їх можна заморожувати у вигляді свіжих продуктів, купили, зразу свіженьке заморозили. Також дуже класно заморозити їх перед тим, вакуумувати спеціальним приладом. Зберігатимуться набагато довше і якість набагато краще, тому що не буде доступу повітря. Серед консервацій можна купувати сардини, лосось, тунець у власному соку, теж досить довгий термін придатності. А також можна звичайні консерви, тушковані власного виробництва або магазинні варіанти. Зверніть увагу на рослинні білки, це квасоля, нут, маш, сочевиця. Класні продукти зберігаємо у вигляді консервацій, але слідкуємо за кількістю цукру в консерві. Якщо його досить багато, можна цей розчин обов'язково зливаємо і промиваємо самий продукт. Також можна у вигляді сухого насіння, сухих бобів, і можна це боби проварити і замороження вже зберігати. При нагоді собі швиденько дістав і використав. Також сюди відносимо гриби. Гриби можуть бути як сушені, так і заморожені після проварювання. Яйця також сюди можна віднести, але не в звичайному зберіганні, як ми звикли, в холодильнику, а заморозити без шкарлупи. Доволі довгий термін придатності в такому вигляді, до 12 місяців. І, в принципі, готовий продукт у вас вже буде. Наступна категорія – це вуглеводи. До вуглеводів відносимо цільнозернові каші, саме цільнозернові, там, де є цільне зерно, не подрібнені, не шліфовані. Тобто рис, менша нутритивна поживність має, кускус також. Рекомендую закупитися гречкою, пшоном, перловою кашею, кіноа, диким рисом, нешліфованим, бурим рисом. Ось такі каші вам точно принесуть користь. Також можна взяти хлібці, пресовані хлібці, пшеничні, ячмінні, будь-які, доволі довгий термін придатності відносно, але можуть зберігатися.
Сюди відносимо також горошок, кукурудзку, консервовані або заморожені. Пам'ятайте про кількість солі в таких продуктах. Також макарони цільнозернові також можна закупитися. І остання категорія продуктів в нас жири, теж не менш важлива. Що ми можемо з них купити? Це олії. Олію вибирайте рафіновану, тому що свіжо вижаті будуть швидко окислюватись і можуть зіпсуватися. Також може бути печінка тріски, можуть бути оливки, досить довго зберігаються і без холодильника. І горіхи та насіння, кунжут, льон, але термін придатності останніх не буде високим, лише при умові, що ви їх завакуумуєте, термін придатності набагато довше. А так, звичайно, 2-3 місяці максимум. Не забуваємо про фрукти, ягоди, овочі, які багаті клітковиною. Клітковина у будь-яку пору потрібна в кожен прийом їжі. Тому, яким чином можемо запастися? У вигляді сирих продуктів це коренеплоди зазвичай, картопля, морква, буряк, батат. Ось такі можуть тривало зберігатися в коморі. Далі можемо їх заморозити, будь-які овочі, в контейнерах, в поліетиленових харчових пакетах, які спеціально для цього призначені, або деякі продукти можна висушувати. Висушувати рекомендую ягоди, фрукти, дуже діткам смакує. Консервацію не забувайте, що також такий надійний метод зберігання овочів, фруктів, але слідкуйте за кількістю солі та доданого цукру. Ще одна остання категорія – це така більш категорія для душі, але буває, хочеться і потрібно. Такими продуктами можуть бути чорний шоколад з високим вмістом какао, може бути пастила для діток, дуже подобається, до 2 місяців зберігається, фруктові дитячі пюре в баночках, або ж може навіть бути згущенка, інколи рідко, але можна.
Якщо завелась міль, викидати продукт чи можна перебрати?
Найчастіше заводиться в крупах, в спеціях різних, в каві, в муці. Звісно, не треба викидати, зараз такий режим економії в нас, але перш за все треба цю крупу передивитися. Якщо вже бачимо там вегетативні форми, звісно, всю крупу треба викинути. Але всі наше обов'язкове завдання передивитися всі навколо. Якщо ми навіть не бачимо видимих якихось вегетативних форм, можуть залишатися там личинки, можуть бути яйця, тому до вживання непридатна. Таку крупу слід прогріти в духовій шафі або проморозити її 3-5 днів в морозильнику, якщо навіть не бачимо нічого. Потім цю крупу всипаємо в окремі контейнери, тобто з кришкою, спеціальний харчовий пластик має бути, або це скляна посудина. І таку крупу можна далі зберігати і вживати. Також обов'язково після такого інциденту потрібно промити місце, дезінфікувати і подивитися, чи у вас належні умови зберігання цих круп чи будь-яких інших продуктів. Вологість має бути не вище 75%, температура не більше 25 градусів за Цельсієм та провітрюване таке приміщення.
Як зберігати продукти, щоб не завелась міль?
Це має бути шафа або комора, яка не знаходиться біля якогось обігрівача, тобто не біля батареї, не біля духовки. Це має бути провітрюване середовище, щоб гуляло там повітря періодично. Не мають попадати прямі сонячні промені, тобто не біля вікна, не на балконі, тому що там будуть вже і температура невідповідна, і вологість буде зашкалювати, коли в нас там дощ на вулиці іде. Такі приміщення не підійдуть.
Цвіль на продуктах викидати чи можна обрізати?
Цвіль, а саме грибок, який може заводитися, він небезпечний саме тим, що може виділяти мікотоксини. Вони дуже шкідливі для нашого організму і можуть призвести до летальних наслідків. Такий продукт, на якому завелася ця цвіль, не потрібно нюхати, не потрібно чіпати руками, пробувати, тому що ці мікотоксини можуть через шкіру, через дихальні шляхи проникнути в наш організм і наробити шкоди. Зазвичай цвіль заводиться на таких м'яких продуктах: це сири, молочні продукти, може бути на хлібові або на ягодах, фруктах. І вона дуже швидко проникає в товщу самого продукту. І такий продукт не рекомендуємо до вживання, тому що він може містити навіть при відрізанні певної частини може містити ось ці мікотоксини. І це може бути небезпечно, тому не рекомендую.
Як правильно заморозити продукти?
Правильне заморожування починається з правильної підготовки продукта. Наприклад, якщо беремо м'ясо, птицю, рибу, це перш за все треба, якщо риба, це випотрошити її і відрізати голову. М'ясо, птицю не рекомендується мити перед заморозкою. Нарізати їх на порційні шматочки невеликого розміру, так і швидше відбувається заморозка і менше кристалів льоду під час заморозки утвориться. При Розморожуванні м'ясо не буде пошкоджуватися. Як заморожуємо? Заморожуємо порційними шматочками, а потім, коли вони вже замерзли, складаємо їх у відповідну тару. Це може бути спеціальний харчовий пластик з відповідними помітками, є такий на нашому ринку, а також можуть поліетиленові спеціальні харчові пакети бути теж придатні до заморозки. Коли ми вже зсипали ці заморожені продукти в один пакет, можна один на один складати тоді, але не зразу невеликим конгломератом, тому що це і потім розморожується великий такий шматок, і ми можемо його не використати, і можна повторно вдаватися до повторної заморозки, що не бажано, звичайно. Овочі, фрукти. Як заморожуємо, дуже схоже до м'яса і птиці. Тобто, якщо це ягоди, спочатку промиваємо їх, висушуємо на пласкій поверхні і висипаємо їх теж на якусь пласку поверхню. В такому вигляді ми заморожуємо, тобто кожну ягідку окремо. Важливо, щоб вона була дуже суха, добре висушена. Коли вже промерзли ці ягодки, ми збираємо їх в спеціальний харчовий контейнер або поліетиленовий пакет харчовий, і тоді вже відбувається довготривала заморозка в морозильній камері. Швидке заморожування рекомендую робити на поверсі в морозильній камері, там де fast freeze написано, це швидка заморозка, вона швидко замерзне і тоді можна вже в нижчі відділи їх складати.
Скільки зберігаються заморожені продукти?
Важливо пам'ятати, що заморожені продукти не можуть лежати як завгодно довго. От для свіжого м'яса, птиці, риби це до 12 місяців при правильному зберіганні. Якщо пакет вже порвався, потрібно замінити його обов'язково, тому що термін буде вже менший. Для готової продукції цей термін 3-4 місяці максимум. Для ягід, фруктів це теж буде до 12 місяців, тому старайтесь використати ці продукти в цей термін.
Чи є лайфхаки для тривалого зберігання?
Є такий прилад вакууматор. Він не дуже дорогий, але дуже-дуже в господарстві корисний. Можна будь-який продукт завакуумувати, і він прослужить дуже-дуже довго, може лежати роками.
Вода. Яка тривалість її зберігання? Чи треба воду знезаражувати?
Вода, термін її придатності буде залежати від того, як ви її зберігаєте. Що шкідливо для води? Прямі сонячні промені, дуже жарке приміщення, тобто більше 25 градусів або дуже холодне, менше нуля. Якщо поряд знаходяться якісь речовини хімічні або з таким їдким запахом, вода на себе буде це вбирати. Також важливо дотримуватися, щоб приміщення було просторе, щоб трошечки було провітрювання своєчасне, і тоді вода може служити близько 6 місяців в закритому стані, тобто в бутлях. Спеціальна тара теж дуже важлива, це спеціальний пластик має бути харчовий і або скляна якась тара. Якщо ж ми її вже відкрили, то така вода зберігається близько 2 тижнів, можна безпечно її пити. Які методи знезараження можуть в домашніх умовах бути? Це просте кип'ятіння протягом 10 хвилин, але перед тим її слід перевірити на органолептичні такі показники, як колір, запах, можна її збовтати трошки, якщо піна утвориться, така вода вже не придатна до споживання, навіть після кип'ятіння. Кип'ятіння дуже легкий метод, але недолік в ньому такий, що дуже швидко повторне зараження відбувається. Хоча під час кип'ятіння ми багато вбиваємо мікроорганізмів, майже більшість, але повторне зараження досить швидко виникає.
Яку воду краще зберігати – газовану чи ні?
Без різниці, чи це газована, чи не газована, термін придатності написаний на бутлях, на пляшці, її потрібно умови дотримуватись, про які я вище сказала, і без різниці, чи вона з газами, чи без.
Чи можна використовувати знезаражувальні таблетки?
Дійсно, є таблетки спеціального хлору. Є такі, але в домашніх умовах їх небезпечно використовувати, тому що суто строго за інструкцією треба йти. Десь трішки можна помилитися і наслідки будуть не дуже такі приємні для організму. Є спеціальні таблетки хлору, їх кидаєш в воду, і 30-60 хвилин, і вода знезаражується. Майже 99% мікроорганізмів вбивається таким методом. Тому в критичних таких умовах можна пробувати.
Дезінфекція води сріблом – міф чи реальність?
Раніше, в давні часи, такий метод використовували, дійсно, бо інших не було, але на даний час не рекомендуємо знезаражувати сріблом воду, тому що більшість бактерій, вірусів, цист не вбивається таким методом, і ми можемо спричинити собі шкоду для організму, вживаючи таку воду заражену. Також іони срібла можуть бути токсичними для організму і накопичуватись при регулярному довготривалому вживанні в шкірі і спричинювати навіть зміну кольору шкіри, такий синьо-сірий відтінок буде, який вже незворотній має характер. Сподіваюся, мої поради вам були цікаві і щось ви собі в практичне життя візьмете. Слава Україні! Будьте здорові!